У світі кримінального правосуддя іноді здається, що межа між людяністю та жорстокістю повністю стирається, коли суддя оголошує вирок. У більшості випадків навіть найжорстокіші вбивці отримують довічне ув'язнення або кілька десятиліть позбавлення волі, але існують винятки, від яких холоне кров. Одним із таких винятків став Бобі Джо Лонг, серійний ґвалтівник і вбивця, якого система покарала настільки суворо, що його вирок виглядає як меседж усім монстрам. Після аварії на мотоциклі він зазнав важкої черепно-мозкової травми, і саме тоді почалися його темні фантазії про насильство. Протягом кількох років він зґвалтував близько п'ятдесяти осіб, і дев'ять із них він вбив. Його арешт у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року завершив полювання, яке тривало роками. Лонг отримав двадцять вісім довічних термінів, дев'яносто дев'ять років ув'язнення і смертну кару, яку виконали двадцять третього травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Такий масштаб жорстокості вражає, але ще більший шок викликає історія Рене Лопеса, чий вирок сягнув тисячі п'ятисот трьох років в'язниці. Суд у Каліфорнії ухвалив цей рекордний вирок у жовтні дві тисячі шістнадцятого року за систематичне насильство. Його злочини тривали з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік і припинилися лише тоді, коли жертва втекла. Суд визнав його винним у ста вісімдесяти шести окремих епізодах насильства і, що ще гірше, він не проявив жодного каяття. Історія Гері Ріджуея, відомого як вбивця з Грін-Рівер, викликає суцільний жах, бо мова йде про серійного маніяка, який роками ховався на виду. З початку вісімдесятих до кінця дев'яностих він вбивав, використовуючи свою зовнішню доброзичливість, аби наблизитись. Після затримання у дві тисячі першому році слідство змогло довести сорок дев'ять вбивств. У результаті суд виніс йому сорок вісім довічних вироків, без шансів на втечу, без права на прощення. Але ніщо не підготує вас до справи Джеймса Ігана Холмса, чий напад у кінотеатрі став символом безумства, що ховається під маскою нормальності. У липні дві тисячі дванадцятого року він зайшов у зал на прем'єру фільму, вийшов через чорний вхід, озброївся та повернувся як справжній терорист. Усередині він розпилив сльозогінний газ, а потім відкрив стрілянину без розбору, перетворивши вечір кіно на ніч жахів. Йому вдалося вбити дванадцять осіб і поранити ще п'ятдесят вісім, після чого його заарештували на місці. Суд визнав його винним і виніс неймовірний вирок – дванадцять довічних термінів плюс три тисячі триста вісімнадцять років позбавлення волі. Дадлі Вейн Кайзер із Алабами отримав рекордний вирок – десять тисяч років ув'язнення і два довічні терміни за вбивства, які потрясли весь штат. Він почав довгу боротьбу за умовно дострокове звільнення.
У штаті є правило, що таке звільнення можливе лише після відбуття третини терміну. А Кайзер пробував свої шанси вже десять разів. Кожна його спроба закінчувалась невдачею, і він залишається за ґратами, де відбуває покарання, яке прирівнюють до вічності. Джон Грейсі, відомий як клоун-вбивця, залишив після себе моторошний слід – тридцять три жертви за шість років. Його страшні злочини включали зґвалтування та вбивства. Окрім злочинної діяльності, він був публічним політиком і навіть виступав клоуном на дитячих святах. Поєднання безжальності і лицемірства. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році його засудили, а пізніше стратили ін'єкцією, залишивши по собі легенду про найжорстокішого маніяка. Чамой Тхип'ясо, шахрайка з Таїланду, отримала неймовірний вирок – сто сорок одну тисячу сімдесят вісім років ув'язнення за масштабні фінансові махінації. Вона була відома як королева підпільного бізнесу і втягнула у свої афери ще сімох спільників, які отримали однакові терміни. Її справа шокувала країну і стала прикладом того, що навіть за злочини без насильства можна отримати вирок, який ніби виходить за межі реального часу. А на першому місці стоїть Габріель Марч Грандос із Іспанії, який отримав дивовижний вирок – триста вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот дванадцять років за крадіжку пошти. Він працював листоношею на Майорці і за два роки не доставив сорок дві тисячі сімсот шістдесят вісім листів, вилучаючи з них чеки на суму близько п'ятдесяти тисяч євро. Суд виніс йому по дев'ять років за кожен лист, і хоча пізніше покарання зменшили до чотирнадцяти років, цей вирок залишається рекордним і дивним свідченням системи правосуддя.